Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України і сьогодні будемо говорити про Кирила Розумовського. Взагалі ситуація в Лівобережній України трохи поліпшилася, коли у листопаді 1741 року унаслідок палацового перевороту в Росії дочка Петра І Єлизавета посіла імператорський трон. І, відповідно, зміни на краще в становищі України зумовлювалися низкою зовнішніх і внутрішніх політичних факторів. Зовнішня, внутрішня політика. Певну роль зіграло, поза сумніву, українське оточення імператриці. Її чоловіком був Олексій Розумовський. Олексій Розумовський, який мав безпосередній вплив. Ось чому при дворі Єлизавети прищепилася мода на все українське. Було там чимало українських співаків та бандуристів. На бенкетах подавалися українські страви. Під час перебування імператриці в Києві в 1744 році козацька старшина звернулася з проханням дозволити вибори гетьмана, і Єлизавета не заперечила. Вибори гетьмана. І Єлизавета на це не заперечувала, проте конкретних обіцянок вона не давала. Отож, справа з обранням гетьмана затягнулася на 6 років. Відновлення гетьманства було спричинено кількома обставинами. Передусім, цього прагнула козацька старшина. Понад 10 років козацька верхівка наполегливо зверталася до імператорського двору з проханням про дозвіл обирати гетьмана. Та, вочевидь, цього було замало, або для того, щоб переконати саме імператорський двір, рішення про відновлення гетьманства у Петербурзі прийняли з політичного розрахунку. Економічно-стратегічний потенціал України прагнули використати в майбутніх війнах. І саме далекоглядність на війну і допомогла в прийнятті цього рішення. Також вони хотіли використати козацтво у можливій війні проти Прусії, відносини з якою на той момент украй загострилися. Ну, кандидатом на гетьманство імператриця Єлизавета висунула молодого брата свого чоловіка, це, відповідно, Кирило Розумовський. І вибори гетьмана Лівобережної України було призначено на 22 лютого 1750 року. Тут у нас до влади приходить Кирило Розумовський. Церемонія, що відбулася в Глухові, не мала нічого спільного з традиційними козацькими виборами, хоча обставлена була урочисто, навіть, я б сказала, помпезно. І лише в середині липня наступного року новообраний гетьман прибув до Глухова.
Зносини з Лівобережною Україною знову поклалися на колегію закордонних справ. Кирило Розумовський почав без погодження з російськими урядовцями призначати полковників і роздавати землю. Тобто він уже так більш намагався діяти без імператорського двору, більше самостійності хотів Кирило Розумовський. І, відповідно, він хотів посилити позиції козацької старшини, якій надавалося право керувати Гетьманщиною саме за відсутність гетьмана. Тобто хотів зробити сильну старшину. Сильну старшину, і, відповідно, регулярним стало скликання у Глухові старшинської ради. Водночас пожвавлювалося і господарське життя. Господарське життя. Почали відбудовувати Батурин, у якому, в принципі, і було повернуто статус столиці. Зокрема, з дозволу гетьмана заборонялося заарештовувати українців, окрім кримінальних злочинів. Самостійні дії гетьмана суперечили планам імператриці, яка аж ніяк не прагнула відновлення української автономії. Тому ось це таке посилення самостійності, воно дорівнювало автономії України і, відповідно, імператриця була дуже проти цього. Тому, незважаючи на великий вплив Розумовського при дворі імператриці, у 1754 році з'явилася низка указів, що обмежували гетьманську владу. Пішли обмеження. І у відповідь на клопотання відновити самостійні зовнішньополітичні зносини Лівобережної Гетьманщини Розумовський дістав категоричну відмову. Особливо в контролю підлягали фінансові справи Гетьманщини, тобто посилився досить сильно контроль. Найрішучіші заходи Розумовського, спрямовані саме на оновлення життя Гетьманщини, припадають у нас на 60-ті роки. Це у нас такий пік розвитку. Пік розвитку. Повернувшись до Глухова після чергової тривалої поїздки до Петербурга і Москви на початку 1760-х років, гетьман відвідав усі полки Гетьманщини. Поїздка переконала його саме в необхідності суттєвих змін і діяльності адміністрації. Водночас Розумовський вдався до спроб встановити спадкоємне гетьманство.
Тобто, щоб влада передавалася в спадок. Але на Старшинській раді, яка була скликана у 1763 році, було схвалено 23 пункти, які лягли в челобитну на ім'я імператриці з проханням закріпити гетьманство за родом Розумовських. Реформував Розумовський і армію, полки перетворилися на регульовані. Козаків було одягнено в уніформу, синій мундир із червоним коміром і білі штани. Тобто у нас йде реформи адміністрації, фінансів, армії. Великі задуми виношував гетьман щодо культури і освіти. Освіта і культура. Перший – це оновлення Києво-Могилянської академії за європейським зразком. І ще один університет передбачався відкрити в гетьманській столиці Батурині. Про дії Кирила Розумовського, спрямовані на зміцнення гетьманської влади, а це все було зміцнення влади гетьмана. Прям таке кардинальне зміцнення гетьманської влади. Нова імператриця, на той час це вже була Катерина II, обурилася цими діями. І, відповідно, вона вимагала зречення Кирила Розумовської гетьманської булави. Протягом 10 місяців обговорювалося саме це питання. Кирило Розумовський намагався використати всі свої зв'язки, але імператриця залишалася непохитною, адже не особа Кирила Розумовського була причиною ліквідації гетьманства, то був закономірний захід імператорського уряду, який прагнув саме остаточної ліквідації Гетьманщини. Отож, у жовтні 1764 року Розумовський змушений був скласти гетьманські повноваження. І імператорський маніфест від 10 листопада за сенатським указом від 17 листопада 17.11.1764 року увільняють його від гетьманства. Натомість для управління Лівобережною Україною було створено другу малоросійську колегію на чолі з її президентом. Очільник був Петро Румянцев.
Був Петро Румянцев. В Україну генерал-губернатор прибув на початку 1765 року. Першим його заходом стало проведення ревізії. Так, перший захід Румянцева — це була ревізія. Він переписав всі землі, описав всю земельну власність, кількість дворів, ґрунтів, виявлено ступінь заможності кожного окремого господаря. Перевірка відбувалася протягом 1765 по 1767 рік. І здійснював ревізію Румянцев неухильно, виконував всі установи імператриці. Тобто всіляко обмежував вільні переходи селян, отож вільних селян у нас дедалі меншало. Вільних селян дедалі меншало. Рішучим було втручання в діяльності органів управління. Адміністрація, знову ж таки. Вся військова канцелярія, Генеральний військовий суд, інші установи підпорядковувалися малоросійській колегії і перетворювалися на департаменти, тобто такі собі певні підрозділи. Діяльність Румянцева призупиняла чергову російсько-турецька війна, розпочата, ось тут напишемо. Розпочалася вона у нас у 1768 році. Українська територія безпосередньо стала театром воєнних дій, тому була використана російським командуванням для зосередження і розгортання військ. Крім того, в Україні формувалися місцеві військові полки гусарські, пікінерські. Було утворено корпус із лівобережного козацтва, там було 10-12 тисяч вояків, жителями правобережної України добровільного козацького корпусу. До складу діючої армії входили також і запорожці. Запорозькі козаки прославилися у морських операціях, і їхні швидкісні та маневрені чайки потопили, наприклад, дуже велику турецьку флотилію у гирлі Дуная в 1770 році. Саме під час війни тисячі людей з України залучилися до різних допоміжних робіт, обслуговували транспортні засоби, будували укріплення, мости, переправи. І російсько-турецька війна у нас закінчується підписанням Кючук-Кайнарджийського мирного договору. Це 1774 рік. Мирний договір. Пишу скорочено, Кучук-Кайнарджийський. До Росії відійшла Велика і Мала Кабарда. Так, давайте. Землі. Велика, Мала Кабарда. Східна частина Керченського півострову.
Також у тому числі була фортеця Керч і Нікале, а також Азов із навколишніми землями фортеців у гирлі Дніпра. Туреччина зобов'язалася вивести свої війська. Туреччина виводить свої війська з Криму, а Росія з Криму і Дунайських князівств Кавказу. Тобто Росія одержала право судноплавства на Чорному морі. Право судноплавства. А за умови Кючук-Кайнарджійського мирного договору Кримське ханство надавало незалежність від султанської Туреччини, фактично воно ж опинилося у залежності від Російської імперії. Після закінчення російсько-турецької війни Румянцев повернувся, знову ж таки, після закінчення всього-всього він повертається в Україну і впроваджує далі свої реформи. Тобто ось ця у нас стала така собі пауза. Стала така собі пауза. А тепер він знову поновлює свої реформи. Так, з 1781 року на землях Лівобережної України було створено малоросійське генерал-губернаторство, що складалося з трьох намісництв, згодом губерній. Так, генерал-губернаторство, отже, три намісництва. Це у нас було Київське, Чернігівське і Новгород-Сіверське. Кожна губернія поділялася у нас на повіти. Поділялася на повіти. І Глухів утрачає у нас статус столиці. І у губернських повітах в містах створювалися такі самі адміністративні та судові установи, які діяли скрізь у Російській імперії. Адміністративні судові установи з ініціативи Румянцева здійснили перепис населення, кількість вільних селян було знову ж таки зменшено. Тут знову вільні селяни ще більше зменшились. У 1783 році вийшов імператорський указ, який прикріплював усіх селян до місця, де вони були записані під час свого останнього перепису, і заборонявся перехід. Тобто з 1783 року почалося кріпацтво.
Починається кріпацтво. Це треба запам'ятати. Також вийшов спеціальний наказ 1783 року, де ліквідоване козацьке військо. І 10 козацьких і 3 компанійських полки перетворилися на 10 регульованих кінних карабінерових полків російської армії. Були реорганізовані козацькі полки і надалі мали форму українських козаків, які утворювали окремий стан населення, казнечих селян. На відміну від звичайних селян, вони не були кріпаками, а мусили відбувати свою військову службу у вже врегульованій російській армії. Рекрутами солдатами ставали троє козаків із кожних 500 душ населення. Військова служба тривала 6 років. З-поміж інших заходів визначалося саме українське життя за російським імперським взірцем. Було оголошені грамоти про вільність дворянства, які надавалися українській шляхті і старшині усіх прав російського дворянства. Справді, остаточного підкорення України служили заходи саме російського уряду, здійснені на Слобожанщині. Улітку 1765 року Катерина II підписала маніфест про скасування на цих земель козацького устрою, тобто ліквідація козацтва, фактична ліквідація козацтва. І Слободжанщина перетворилася на Слобідську Україну губернію. Слобідська Україна губернія, і її території поділялися на 5 провінцій. Ось як тут. Поділялися на 5 провінцій. Це у нас була Ізюмська, Охтирська, Сумська, Острозька і Харківська. І старшина отримала російські військові чини, а козаки перетворювалися на військових обивателів.